Добрий ранок. Три вправи для постави. День шостий. Тож, стаємо зручно в положенні стоячи, трошечки підкрутили куприк, напружили сіднички і з задоволенням потягнулися вгору, руки через сторону підняли вгору, потягнулися, встали на носочки, опустили долоньки до центру грудей. І починаємо нашу першу вправу. Кругові махи плечима назад. Спочатку симетрично. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І по черзі. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вправа пінгвін. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. десять, дев'ять, вісім, сім, п'ять, чотири, три, два, один. Ще раз. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, один. І ще раз. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, чотири, три, два, один. І останній разочок. Дуже добре розігріваємо трапецію. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Завершили. Зняли напруження з наших рук. А, і тепер підходимо до стіночки і виконаємо ще одну вправу на укріплення наших сідниць і стегон. Чому сідниці стегон, <laughs> скажете ви, хоча вправа для постави? Тому що сильні сідниці, вони запобігають перенапруженню нашого попереку, тому що якщо сідниці слабкі, то їх функцію починає виконувати саме поперек, і від цього виникають всі проблеми. Тож, піднімаємо право, маємо опору у вигляді стіни, піднімаємо праву ніжку вгору, потягнули пальчик, пальчики правої ноги нас, від себе витягнули і відвели її назад, напружили сідничку. Вгору, назад, вгору, назад, напружуючи, коли відводимо ніжку назад, обов'язково напружуємо сідничку. Ще п'ять, чотири, три, два, один, ще п'ять, п'ять, чотири, три, два, один. Все ще працює права ніжка. Відставляємо її в сторону і піднімаємо невисоко, маючи опору у вигляді стіни.
Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Повертаємось на інший бік, працюємо з лівою ногою. Спочатку поставили ніжку на пальчики, підтягнули її до живота, відвели назад, напружили сідничку. До живота, назад вивели, напружили сідничку. Вгору, назад, вгору, назад. П'ять, чотири, три, два, один. І ще раз. П'ять, чотири, три, два, один. Відвели ніжку в сторони. І піднімаємо її на високо вгору. Пряму ніжку пальцями лівої ноги тягнемось від себе. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, спинка рівна, п'ять, чотири, три, два, один. Завершили. Робимо глибокий вдих і з задоволенням потягуємося вгору, напружили сіднички, потягнулися, потягнулися, підкрутили куприк, з'єднали пальці в замок. І ще раз високо-високо потягнулися, витягнулися. Нахиляємось вперед, округлюємо наш поперек, максимально підкрутили куприк, зігнули коліна. Таке знак питання. І ще раз виросли вгору, через сторону опустили руки вниз. Зробили пальцевий замок позаду, максимально з'єднали лопатки разом. Живіт підтягнутий, сіднички напружені. Потягнулись. Обхватили себе за лівий зап'ясток, потягнули лівий зап'ясток вниз, а ліве вушко вгору. Витягуємо бокову поверхню шиї. Поміняли захват, витягуємо праву бокову поверхню, правий зап'ясток витягуємо вниз і праве вушко тягнемо вгору. Завершили витяжіння. Поставили долоньки на центр грудей, підтягнулись підборіддям високо-високо вгору. Обережно опустили. З лівої сторони потягнули підборіддя вгору і вправо.
І потягуємося з правої сторони. Відтягуємо якомога далі підборіддя вгору і вліво. На цьому будемо завершувати. До зустрічі в наступних практиках.